Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. І сьогодні понеділок, як зазвичай, з нами в студії речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області пан Євген Василенко. Тож сьогодні поговоримо про оперативну ситуацію, що склалася у Харкові та області за минулий тиждень. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з двадцять дев'ятого січня по четверте лютого підрозділи Харківського гарнізону здійснили сто тридцять сім виїздів, з яких сорок дев'ять для ліквідації пожеж, вісім пожеж були пов'язані з веденням бойових дій. Для проведення аварійно-рятувальних робіт чотирнадцять виїздів, виїзди для допомоги населення тридцять чотири і обстеження території населених пунктів в результаті ворожих обстрілів вісім виїздів. На території Харківської області внаслідок побутових пожеж було врятовано три людини, ще одинадцять було евакуйовано. Загиблих не було, четверо людей отримали травми. Сапери зведеного загону Де Ес Ен Ес за тиждень здійснили сто двадцять два виїзди, було розміновано двісті двадцять вісім боєприпасів. Нагадаю, що на Харківщині продовжують працювати сапери зведеного загону Де Ес Ен Ес. Загалом дев'ятнадцять піротехнічних розрахунків, дев'яносто п'ять саперів та тридцять п'ять одиниць техніки. З початку війни піротехніки обстежили чотири тисячі триста сорок чотири гектари території, три тисячі сорок п'ять кілометрів лінії електропередач, виявлено та знешкоджено вісімдесят сім тисяч сімсот шістдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметів не сталося, але все одно ми хочемо попередити усіх мешканців, зокрема деокупованої території області, про високу мінну небезпеку і про дотримання правил безпеки при виявленні та поводженні з вибухонебезпечними предметами. Помітивши, помітивши будь-який підозрілий предмет, негайно треба викликати службу порятунку за номером сто один або сто дванадцять, або правоохоронців за номером сто два. До місця події прибудуть сапери, і лише сапери мають, мають право знешкодити вибухонебезпечний предмет. Він буде знешкоджувати або на місці, або вивезеться на спеціальний підривний майданчик, після чого знищиться. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. тридцятого січня внаслідок ворожої атаки безпілотниками по житловим кварталам міста Харкова сталося декілька осередків займання, зокрема у Салтівському та Слобідському районі. Безпосередньо горіли дах приватного житлового будинку, гаражі, два легкових автомобілі, другий поверх нежитлової та перший поверх адміністративної будівлі. Загальна площа пожеж склала близько ста квадратних метрів. До ліквідації наслідків ворожих обстрілів було задіяно шістдесят рятувальників та десять одиниць техніки. Троє людей отримали травми. тридцять першого січня в селі Новоосинове Куп'янського району в результаті ворожих обстрілів сталася пожежа в господарчій споруді на території приватного житлового домоволодіння на площі п'ятдесят квадратних метрів. Пожежу було оперативно ліквідовано, жертв та постраждалих не було. Цього ж, цього ж дня ввечері ворог завдав е, бомбардувань безпосередньо керованими авіабомбами по лікувальному закладу у селищі Великий Бурлук Куп'янського району, в результаті чого значно пошкоджена була будівля, фасад будівлі, вибито майже всі вікна. Співробітники Де Ес Ен Ес спільно з правоохоронцями та працівниками екстреної медичної допомоги евакуювали з будівлі тридцять вісім чоловік. четвертого лютого ворожі війська спричинили пожежу у двоповерховій адміністративній будівлі в місті Вовчанськ Чугуївського району. В результаті обстрілу сталася пожежа на другому поверсі. Площа пожежі склала десять квадратних метрів. Пожежу було оперативно ліквідовано, жертв та постраждалих не було. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. першого лютого сталася побутова пожежа у квартирі на шостому поверсі шестиповерхового житлового будинку по вулиці Велика Панасівська міста Харкова. Через сильне задимлення рятувальникам довелося з верхніх поверхів, поверхів врятувати двох людей та евакуювати, евакуювати ще дев'ять мешканців. Жертв та постраждалих не було. четвертого лютого сталася пожежа у двоповерховому житловому будинку в місті Південне Харківського району. В результаті горіли домашні речі в кімнаті на другому поверсі, тридцять п'ять квадратних метрів площа пожежі. Внаслідок пожежі постраждала шістдесятивосьмирічна жінка. Попередня причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. Цього ж дня пожежа сталася в приватному житловому будинку в селі Тернова Чугуївського району. Горів гараж та дах житлового будинку. Площа пожежі склала двадцять п'ять квадратних метрів. Внаслідок пожежі постраждав сорокасемирічний чоловік. Ймовірна причина виникнення пожежі – коротке замикання електропроводки. І ще одна побутова пожежа виникла у п'ятиповерховому житловому будинку Салтівського району міста Харкова на проспекті Ювілейному. Горіла На третьому поверсі на сходовій клітині обшивка дверей двох квартир. Внаслідок пожежі постраждала сорокадев'ятирічна жінка. Причина даної пожежі наразі встановлюється. Хочемо також попередити всіх мешканців як міста Харкова та й області про дотримання правил пожежної безпеки у побуті. Найчастішими випадками виникнення пожежі є небережне поводження з вогнем, коротке замикання електродроту, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного, газового та електрообладнання. Тому звертаємось до всіх мешканців приватного сектору та багатоповерхових житлових будинків про дотримання правил пожежної безпеки в побуті, слідкувати за справністю електрообладнання, слідкувати за справністю газового обладнання, а також пічного опалення. У разі виникнення пожежі негайно треба телефонувати за номером сто один або сто дванадцять. І ще коротко хочеться зупинитись на те, що зараз температурні коливання, температура повітря дещо підвищується, і це складає певний ризик для людей, які виходять на лід. Безпосередньо це любителі зимової риболовлі, а також діти та дорослі, які зазвичай проводять свій відпочинок, розважаються на кризі. Попереджаємо, що зараз крига вже занадто тонка і складає пряму небезпеку для тих, хто вирішив знехтувати правилами особистої безпеки. Хочемо попередити усіх громадян і, і наголосити на таких порадах. Виходити на лід можна лише за стійкої морозної погоди. Забороняється виходити на лід, товщина і міцність якого, якої вам невідома. Забороняється спускатись на лижах, санчатах та тюбінгах з крутого берегу безпосередньо на водойми і на лід, товщину і міцність, яка вам невідома. Забороняється збиратись на кризі великими групами, не можна виходити на лід у місцях з'єднання річок, у випадку швидкісної течії у руслах річок, і необхідно пильнувати за дозвіллям дітей та пояснювати їм про небезпеку тонкої криги. Якщо з вами сталася будь-яка подія або ви стали свідками е, такої події, негайно треба телефонувати за номером сто один або сто дванадцять та викликати рятувальників. Якщо коротко, то в мене все.
Дуже дякую пану Євгену Василенку, речнику Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області, за надану інформацію. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Ще раз дякую всім присутнім і нашим глядачам за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, бережіть себе.